Добрий день. Міністерство юстиції Сполучених Штатів оголосило про висунення звинувачень ймовірному організатору шахрайської схеми, що базується в Камбоджі. У обвинувальному акті, поданому восьмого жовтня і оприлюдненого цього тижня у Східному окрузі Нью-Йорка, стверджується, що такий собі Чен Джі, якого також називають Вінсентом, керував через свою компанію Prince Holding Group в Камбоджі комплексами примусової праці, які здійснювали шахрайські схеми з криптовалютними інвестиціями, що призвело до мільярдних збитків для жертв в США і во всьому світі. Влітку я вам вже розповідав про ці кримінальні комплекси в Камбоджі, які замасковані під будівельні проекти, розкидані по всій Камбоджі і які є де-факто якби міні-держава в державі. Така собі, ну, можна порівняти такий собі своєрідний гулаг всередині Камбоджі. І саме через ці комплекси здійснюється телефонне шахрайство, а також інше кібершахрайство по всьому світу. І цілком імовірно, що принаймні частина телефонного шахрайства, яке здійснюється проти громадян України, здійснюється саме із цих кримінальних комплексів. І ось тепер бачимо, що за справу взялися американці. Офіс прокурора Сполучених Штатів у Східному окрузі та відділ національної безпеки Міністерства юстиції також подали цивільний позов про конфіскацію ста двадцяти семи тисяч двохсот сімдесяти одного біткоїна загальною вартістю приблизно п'ятнадцять мільярдів доларів. В прес-релізі Міністерства юстиції назвало це подання найбільшою справою по конфіскації в історії відомства. Згідно з інформацією на веб-сайті оцей от самий Prince Holding Group, ця компанія нібито спеціалізується на розвитку нерухомості, фінансових послугах та споживчих послугах у понад тридцяти країнах. Ну, то, що я вам і сказав, що ці кримінальні комплекси маскуються під будівельні компанії, під будівельні проекти. Містер Джі, місце знаходження якого наразі невідомо, звинувачується у змові з використанням банківських шахрайств та змові з відмиванням грошей. В прес-релізі Міністерства юстиції зазначається, що у разі визнання його винним, йому загрожує до сорока років позбавлення волі. У прес-релізі генеральний прокурор Пам Бонді та заступник генерального прокурора Тодд Бланш назвали оцей от обвинувальний акт одним із найзначніших ударів по глобальному лиху торгівлі людьми та фінансового шахрайства, що здійснюється через кіберпростір.
Розкриваючи злочинну імперію, побудовану на примусовій праці та обмані, ми надсилаємо чіткий сигнал про те, що Сполучені Штати використовуватимуть усі наявні в їхньому розпорядженні інструменти для захисту жертв, повернення викрадених активів та притягнення до відповідальності тих, хто експлуатує вразливих людей заради прибутку. В цьому обвинувальному акті стверджується, що оця компанія Prince Holding Group здійснювала ці схеми, торгуючи робітниками та примушуючи їх працювати ось в цих самих комплексах по всій Камбоджі, часто під погрозами насильства. Перебуваючи там, робітники зв'язувались з людьми через повідомлення або через додатки різних там соціальних мереж і переконували їх переказати криптовалюту на певні рахунки, обіцяючи, що кошти будуть інвестовані. І шахрайська тактика оця в англомовному світі називається «забій свиней». Кошти, які були відмиті на користь Джі та семи неназваних співучасників, яких ще, ну, напевно, особи будуть розкривати пізніше. Жертви були по всьому світу, а місцеві мережі, тобто мережі в різних країнах на місцях, допомагали цьому самому Джі та його співучасників. Одна із таких мереж, розташована в Брукліні в Нью-Йорку, відмила понад вісімнадцять мільйонів доларів, переказаних від понад двісті п'ятдесят жертв у Нью-Йорку та по всій країні в період з травня дві тисячі двадцять першого року по серпень дві тисячі двадцять другого року. У жовтні двадцять другого року правоохоронні органи заарештували одинадцять осіб у зв'язку з цією схемою. Але, як ми розуміємо, на це місце одразу з'явилися інші такі собі помічники. Щоб приховати свої злочини, Джі та його партнери от по цій Prince Holding Group нібито розділили прибутки від криптовалюти за різними адресами віртуальної валюти, а потім реконсолідували їх на меншу кількість адрес, використовуючи методи, відомі як розпилення і перенаправлення. Ну, а у нас в Україні, а також в деяких країнах колишнього ес ер ес ер, це називають фінансовим пінг-понгом. Також вони нібито підкуповували іноземних чиновників, щоб уникнути розслідування. Цим розслідуванням справи займаються об'єднання, об'єднана цільова група, азійська цільова група Ф Б Р з питань злочинної діяльності в Азії і відділ віртуальних активів бюро.
Також управління з контролю за іноземними активами та боротьби з фінансовими злочинами Міністерства фінансів С Ш А разом з Міністерством закордонних справ у справах співдружності та розвитку Великої Британії оголосили про санкції проти ста сорока осіб, які входять до керівництва оцеї от самої, ну, до менеджменту оцеї самої Prince Holding Group. Швидке зростання транснаціонального шахрайства коштувало американським громадянам, а я додам, і не тільки американським, мільярди доларів, а заощадження були знищені за лічені хвилини, заявив міністр фінансів С Ш А Скотт Бессент у прес-релізі відомства. Міністерство фінансів вживає заходів для захисту американців, борючись з іноземними шахраями. Що ж, в добрий путь, як то кажуть, якщо вдасться ліквідувати хоча б ось цю от потужну схему оцього спрута кібершахрайства, телефонного шахрайства, яке також займається і примусовою працею, торгівлею людьми і відмиванням грошей, ну, це зробить наш світ хоч трішки чистіше. На все добре.